Та нормально, добре.
Можна було прям ультра агресивно покатити.
Угу. Ти де будеш ставати?
Я хочу наверх спочатку, там буде видно.
Давай, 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 давай.
Я по динаміки встигаю туди.
Я тоді знизу зіграю. Ну, в принципі, ти звідти зможеш висвічувати, мені здається, їх. Ну, чого я знав, що хтось поїде? Ну як?
Ні, ну це щось йде просто. А як проти такого діяти?
А що це за піджим?
Як? Мені ДЗТ на ходу йобнув просто на 500.
А як проти такого діяти? Так, ну що, ми програли зелень. Мале місто програно, все.
Ну, о, та й нема.
Палич, зроби щось з цим придурком на 260.
Та від щось то мене взагалі, типу, вони без поваги лючок дає.
Це він тобі?
Що кінь дав у лючок, що 260 дає в лючок. Знизу вверх по 277.
Я. Оняк, якщо буде цікаво, побачиш, ну, тако подивишся, зайдеш тичку від ДЗТ по мені, просто по приколу.
Угу.
Хорош. Поставив на місце синулю.
Якесь, поняв, одне дурне залетіло, шальне, думає батько в хаті, чуєш? Ну, на 260.
Ну, так, все, я буду піджимати.
Давай, давай, давай. Вони вже шотні не полізуть. Сильно дуже. Більш прошетно. Що, страшно тепер лізти, да? Блядь, знов дає, прикинь, лючок. 260 кадешнувся.
У мене в цій позиції ФПС просідає, це нормально?
<coughs> До скількох?
Ну, небагато, ну, у мене стоїть ограничитель, типу, але...
Блядь, не можу лючок дати 260.
Бабаха ззаді.
Там на щось вибили. Нам треба якось всіх вибити, або тобі розвертатися, тих приймати, я цих буду дивитися. Бать, знов.
Дивись, щоб він не виходив просто.
Ну, знов лючок дає мені. Ой, все, награвся.
Тут якби все сумно.
Ну терпи, терпи. Або можеш попробувати до нас під'їхати. Розіграти перехресту місто, поняв? Помогти. Айсіку.
Nice, по катку.
Блядь, як вони мене трахають в лючок? Це жопа просто. <coughs> Всі пробиття в лючок напихали.
Так, ну ок, ми тут всіх виграли.
Я просто кріти даю по восьмерках.
Давай що-небудь, <laughs> блядь. Бо тут тяжко.
Поняв. Зараз дограємо, зараз дограємо.
Скільки GSM, GST оцієї альфа?
400.
300, 390 або 400.
Може забрати, получається, да?
А мені треба за бізоном їхати.
Дивись, з центра може тобі навалити.
Та, там нема нікого, щоб навалив хтось.
Думаєш?
База горить. Баску збивати треба.
Може, Леон приїхав, блядь. Та ти шо? Оце шотік. Це чисто на відосик шотік.
Шкода шотна.
Треба твої ХП, Айсік.
До вас їхати?
Я думаю, да. Леона закрить оцього. З Борасіком.
Лечу.
І базу ну, типу, засейвимо.
Ой-ой-ой. Я поїду зараз з ним розіграю.
Давай, давай. Перетягнуся, щоб спину мені ніхто не закрив.
Диви, бо пікає.
Прикинь, сука. Ну я вроді засейвився від нього.
Ні, чувак вообще, блядь, просто кожною, ну.
Ще конвей фуловий, по ідеї. Ось і він. Дуже добре.
Спина, спина, спина.
Шкода стокова. Юдас.
Палич!
Фоксі, а ну фугою в сраку.
Ні, я не пугаю.
Хорош.
Ей, хорошо.
Ще живу.
Тичка, тичка, ну. Хорошо. Нехай бабаха там Федя.
А він чисто вирішив мене не вбивати, да? Угу.
Тобі треба Федюку закрити попробувати.
Передовертаєш акуратно.
Ні, нормально, якраз сраку показав.
Щоб.
Через бійницю може, ні? Слабенький. Тобі треба під'їжджати. Хорош.
Хорош.
Ну все, тепер треба вон пускати на штурм.
Я трупик тепер не.
Тих-тих-тих.
Кадешнулося. Ну, кадешнулося. А в нього яка гармата?
Хорош, він ДПМний, він ДПМний.
У нього там перезарядка.
Нормально, що по альфі?
<laughs>
<laughs>
Бабаха КД. О, бан!
Не влучив броню, блядь! Не влучив броню, не считається.
Нормально,
<laughs>
Це м'ясо, бля!
нормально.
Не влучив броню, блядь, не рахується. Походу стволом піймав, поняли, на автоприцілі.
Нормально, нормально. А ти кумульом, да, кинув?
Да, як кумис заряджений був.
Ну, блядь, я спеціально на ББшки перейшов.
Та я, блядь, на автоприцілі стріляв, от воно, автоприціл карма, то чисто, блядь, автоприціл.
А, останній кумуль уже був. А.
<laughs>
Ну, це моя помилка в 2023 році, певно, цей автоприціл.
Да воно, блядь, ну нахера ти ним стріляєш, коли можна нормально поцілити, правильно?
Так, тепер я хочу ДЗТ подивитися. Ага, поняв. І 260 цього. Там псевдич по-любому.
Ну, 2-6-0.
Ну да, будь ласка.